Вітаю вас, малята! Ми всі намагаємося піклуватися про здоров'я нашої землі. Але чи помічаємо ми наші маленькі звички, що приносять велику шкоду? Чи дотримуємося ми правил екології? Давайте пригадаємо, які корисні звички рятують нашу планету від забруднення. Сортування сміття. Роздивись уважно картинку та скажи, яке сміття у який контейнер ти покладеш. Бляшана банка з-під консервів. Шкірка від банана. Батарейка. Пластикова пляшка. Скло. Папір. Чи шкодять екології пластикові трубочки для коктейлів? Так, звісно. А на що її можна поміняти? Поміняти її можна на паперову соломинку, дерев'яну, скляну або залізну. Яка ватна паличка не зашкодить екології? Так, дерев'яна. Чи шкодить екології пластиковий одноразовий посуд? Так, дуже шкодить. А чим можна замінити цей посуд? Пластиковий посуд можна замінити картонним одноразовим посудом. Всі знають, що поліетилен дуже шкодить екології. А чим же його можна замінити?
Так, щоб замінити поліетиленові пакети, є чудові екоторбинки. Молодці, малята! Ви добре дбаєте про здоров'я планети та маєте гарні екозвички.